Вітаю вас у школі відповідального власника. І тут ми з вами говоримо не тільки про гігієну, харчування чи безпеку. Ми формуємо саме культуру любові, турботи і розуміння, оскільки відповідальний власник – це не той, хто просто дає тварині корм і вигулює її. Це людина, яка чує свою тварину, знає її потреби й емоції і вчасно реагує, а також вчиться і зростає разом з нею. Щоб дати знання, і натхнення, і інструмент, саме наш проект створений для цього. Оскільки щаслива тварина – це не випадковість, а результат турботи і любові. Тому дякую, що ви тут, бо навіть сам факт того, що ви прийшли, говорить про те, що ви є відповідальний власник. Отож, давайте з вами познайомимось. Мене звати Галина Стельмах, я ветеринарний лікар і ветеринарний консультант компанії «БАРБУС». І ця сьогоднішня тема саме про гігієну як запоруку здоров'я. Оскільки гігієна – це не тільки салонна краса, це справжнє здоров'я. Ми говоримо не тільки про догляд, а й про емоційний контакт, про те, як побудувати довіру, щоб будь-яка процедура не була катастрофою ні для вас, ні для вашого улюбленця. Про що ж сьогодні ми будемо говорити? Саме ви дізнаєтесь, чому гігієна – це не тільки зовнішній вигляд, а й основа здоров'я тварини. Які зони потребують регулярного догляду, як вчасно та якими засобами потрібно проводити кожну процедуру і навіщо починати гігієнічний догляд змалку, і як це зробити без стресу для вашої тварини. А також ми з вами розвіємо типові міфи щодо саме гігієни тварин. І пам'ятаємо, що тварину купати потрібно не тоді, коли брудна, а тоді, коли прийшов на те час. І уявіть, що ви перестали мити руки або чистити зуби. Наскільки це для вас є некомфортно, як ви спішите в ванну кімнату, щоб це зробити, тому що для вас це є неприємно. А тварина, вона сама цього не зробить. І їй треба тому ваша допомога. І маєте пам'ятати, що гігієна – це захист від інфекцій, від болю, від хвороб, яких можна уникнути. Оскільки саме регулярне купання знижує ризик різного роду дерматитів, подразнень і неприємного запаху. Собаку потрібно купати щонайменше раз на 2-6 тижнів. Але є такі активні собаки, які забруднюють себе під час прогулянки, тому їх варто купати частіше. Домашніх і гладкошерстих тварин можна купати рідше. Щодо котів, Коти себе вилизують, але не змивають жир і не позбавляють себе пилу чи бруду, який є на шерсті, тому їх теж потрібно купати за потреби. Пам'ятаємо, що шампуні потрібно використовувати не дитячі, не м'які, не органічні з магазину, оскільки у людей pH шкіри в межах 5, у тварин вона від 6,5 до 7,5. І людський шампунь може викликати свербіж, лупу і навіть різного роду дерматити. Тому варто пам'ятати, що використовувати потрібно тільки ветеринарні шампуні, такі як від бренду VetExpert чи Francodex, які чудово впораються з доглядом за шерстю тварин будь-якого віку і будуть впливати також на різного роду дерматологічні проблеми. Дуже важливо пам'ятати про воду, оскільки вона повинна бути приємна, комфортна, тепла і не гаряча. Температура повинна бути в межах 38 до 36. Така температура є комфортною для тварини, а надто гаряча вона висушує шкіру і від цього ламається шерсть. Перед купанням потрібно розчесати шерсть, особливо довгу, закрити вуха ваткою, не заливати мордочку, тобто мити її окремо для того, щоб не виникнуло в тварини ніякого стресу, а в момент купання надати тварині спокій, похвалу і ласку для цього, щоб цей стрес зняти. Дуже важливим є саме догляд за очами і за вухами тварини. Саме вушка потрібно чистити регулярно. Регулярне чищення – це 1-2 рази на тиждень. І важливо пам'ятати, що не можна використовувати для чищення саме вушні палички. Вушка потрібно чистити для того, щоб профілактувати отити і скупчення сірки. І для догляду за вушками можна використовувати ветеринарні лосьйони, такі як OtiHelp і розчин OtiFlash від бренду VetExpert. Також дуже важливо доглядати за очами, а саме потрібно протирати спеціальним ветеринарним лосьйоном або вологими серветками зони навколо очей, оскільки існують саме породи тварин, в яких є надмірна сльозоточивість. Обираємо лише ветеринарні засоби, оскільки вони м'які, без спирту, з м'якою формулою, адаптовані саме до слизової оболонки і їх можна використовувати. Тому рекомендація використовувати такий спеціальний тонік від бренду VetExpert Eye Cleanser для догляду за зоною навколо очей собак і кішок, які страждають саме надмірною сльозогінністю.
Які ж тривожні сигнали можуть виникнути, коли потрібна допомога? Перш за все, це є неприємний запах, почервоніння шкіри або слизової оболонки, надмірні змінення виділення. І, можливо, у когось був досвід, коли тварина трясла, собака, вона почала трясти головою, тобто їй було дискомфортно у вушках, хтось з господарів думав, що це така її поведінка, але насправді там виявився отит. Тому важливо не ігнорувати такі наслідки. Щодо догляду за когтями і за шерстю тварини. Зазвичай при ходьбі кігті, вони, якщо довгі, і виникає в тварини тоді неправильна постава. Тобто їй важко ходити, їй боляче, можна навіть вламати цей кіготь і внаслідок може виникнути кровотеча. Тому тварина, вона менш за все рухається, набирає вагу і втрачає свою активність. Дуже довгі кігті, вони викривлюють лапу. Це так, як нам, людям, ходити на розмір в меншому взутті. Це ніби неприємно, непомітно, але насправді це є неприємно. Якщо ви помітили вашої тваринки такий легкий цок-цок-цок, це значить, що прийшов час стригти саме кігтики. Порада це робити раз на 2-4 тижні, стригти саме до рівня судини, саме гострими кігтезрізами, а не кусачками з звичайного магазину. Розчісування, пам'ятаємо, це також дуже важливо, оскільки, перш за все, це є масаж шкіри. Це профілактика ковтунів, видалення пилу, старої шерсті, можна тоді виявити паразити і також різного роду новоутворення на ранніх стадіях. Обов'язково після прогулянки потрібно перевіряти лапки тварини, чи немає бруду, чи немає дрібних камінців, солі і різного роду реагентів, які можуть викликати порізи або тріщини. І для захисту найдорожчих лапок можна використовувати продукт саме Paw Protection від бренду VetExpert і бальзам також для догляду лап і носика від бренду Francotex, а також укріплюючий засіб для подушечок лап з роликом, оскільки це дуже зручно, тому що достатньо тільки підняти лапку тварини і нанести цей засіб. Дуже важливо пам'ятати, що грумінг – це не лише краса, а турбота про здоров'я і добробут. І багато хто вважає, що грумінг чимось є декоративним, мовляв, це лише про гарну шерсть чи приємний запах. Насправді ні. Регулярний догляд за вашою твариною – це основа її фізіологічного та емоційного здоров'я. Саме профілактика захворювань, зниження стресу і покращення настрою.
У тварин, як і в людей, зазвичай зуби відіграють набагато більшу роль, ніж просто жування їжі. Вони – це є дзеркало здоров'я, і якщо не доглядати, наслідки вони зазвичай можуть бути серйозними. Чому важливо чистити зуби? Тому що бактерії, які накопичуються в ротовій порожнині, вони не просто створюють наліт, вони можуть викликати запалення ясен, утворення зубного каменю, неприємний запах з роту. Також від цього всього можуть відбуватись навіть ураження серця, печінки, нирок, коли бактерії потрапляють вже у кровотік загальний. Як ж потрібно чистити зубки? Чистити потрібно регулярно, ідеально щодня. Мінімум це робити принаймні 3-4 рази на тиждень, бо за 2 дні з нальоту вже утворюється камінь, який потрібно потім забирати вже в ветеринарного стоматолога. Пам'ятаємо, що використовуємо лише спеціальну пасту для тварин, оскільки людська не може бути для неї токсичною. Тому в ветеринарній медицині розроблений великий портфель саме для лікування і догляду за ротовою порожниною. А це стоматологічні пасти від бренду VetExpert і від бренду Francodex. Також тут є гелі для ротової порожнини, які будуть доглядати за саме ротовою порожниною, забирати ці бактеріальні нальоти, розчиняти їх і профілактувати різного роду захворювання. І дуже зручно це є використання стоматологічних серветок, оскільки можна нанести їх на пальчик і почистити тварині зуби, оскільки тварина може боятися самого процесу чищення щіточкою, а як альтернатива можна використати саме серветки від бренду VetExpert. Різного роду ласощі і іграшки – це лише доповнення, а не заміна. Ну, кісти з ферментами, жувальні палички – це все добре. Але вони не чистять ясна, не прибирають наліт від кореня. Це так як нам почистити, пожувати жуйку. І це не є таке, як повноцінне чищення саме зубів. Тому рекомендація використовувати саме лінійку ветеринарну для лікування і для профілактики стоматологічних проблем. Як правильно привчати тварину змалку до гігієни? Пам'ятаємо, що починати потрібно з самого раннього віку, найкраще знайомитися з процедурами, коли вона ще зовсім маленька, коли вона ще дитина. Тому що це все відбувається без примусу, у спокійному стані, коли немає стресу. Потрібно перетворити цей процес на гру, використовуйте для цього тільки лагідний голос, іграшки і позитивний контакт.
Це буде створювати для тварини приємні асоціації саме з гігієнічними маніпуляціями. Можна дозволити їй все обнюхати, дати тварині ознайомитися з щіточкою, серветками, каплями. І це буде знижувати стрес для неї, тобто ці нові предмети не будуть для неї вже такі страшні, і вона буде звикати. І не забувайте про нагороду. Після кожної процедури обов'язково похвалити улюбленця і дати ласощі, і перетворити цей час саме купання на таку гру. Тобто це закріплює позитивний ефект і позитивний досвід. Тварина на наступний раз уже сама буде хотіти відвідувати всі гігієнічні процедури. Як ж правильно використовувати засоби? Потрібно використовувати лише ветеринарні засоби, людська косметика, навіть дитяча, вона не підходить для тварини, оскільки у них інше pH шкіри. Уникати ароматизаторів, барвників зі спирту, оскільки сильні запахи дратують нюх, тварини спирт сушать слизові і шкіру, і барвники зазвичай вони часто бувають алергенами. Потрібно урахувати вік, породу і розмір тварини. Для цуценят і для кошенят потрібні м'які засоби без агресивних компонентів. Деякі породи, вони, наприклад, мають якусь схильність, тобто довгошерстних порід їм потрібно засоби проти ковтунів, а брахіцефалам потрібно регулярне чищення складок. І не забуваємо про консультацію саме з ветеринарним лікарем, оскільки він завжди буде знати, який засіб потрібно підібрати для вашої тварини. Тобто засоби потрібно підбирати тільки за призначенням. Для очей це рідини без спирту, для вух лосьйони з лужною кислотністю, для зубів ферментативні пасти, серветки і гелі, і для шерсті шампуні для різного конкретного випадку. Оскільки правильний засіб – це не просто помити, щоб тварина пахнула, а це не нашкодити, це підтримати її здоров'я та комфорт саме вашої тварини. Які ж саме бувають небезпеки неправильного догляду? Оскільки очі, вуха, зуби – це є маленькі зони, але можливо, щоб не виникнули великі проблеми, такі як отити, кон'юнктивіти, запалення ясен, виникають саме через бруд, наліт або відсутність регулярного догляду. І наслідки – це є неприємний запах, хронічні інфекції, які потребують саме лікування антибіотиками. Щодо ковтунів, це є ризик грибкових інфекцій, оскільки там сплутана шерсть, порушується вентиляція шкіри і утворюються вологі зони. Там вже свого роду розвивається грибок і бактеріальна інфекція. У деяких випадках тоді потрібно вже вистригати шерсть і лікувати медикаментозно. Дуже важливо пам'ятати про переохолодження або перегрів після купання. Якщо тварину недостатньо висушити, а тоді вона може застудитись. Також, якщо в кімнаті досить жарко, її можна перегріти, тому варто враховувати також і температуру води, і температуру повітря. Звертати увагу на кігті, оскільки довгі кігті – це біль, це стрес, і навіть тоді тварина може виникнути відмова від руху. Ви не зрозумієте, чому вона не хоче підходити банально до лотка, може їй щось болить всередині. Ви не можете цього зрозуміти, але насправді це кігтики, які її болять лапки, і вона від того відмовляється рухатись. Тому пам'ятаємо, що біль у суглобах і біль може також викликати саме відмову від ігри, саме неправильний догляд за кігтиками. Гігієна – це не просто профілактика хворіб, це економія на ветеринарних засобах і, головне, впевненість, що ваш улюбленець почуває себе добре кожного дня. Яка ж саме домашня аптечка потрібна для догляду за вашими тваринами? Перш за все, повинна бути серветки для очей і для вух. Засіб для чищення вух, тобто такі лосьйони, як Otifhelp і Otiflash. Шампуні, сухі шампуні, також шампуні для цуциків, шампуні для дорослих тварин, зубна щітка або зубна паста обов'язково, антисептик без спирту, пинцет і бинт. І обов'язково ножиці для кігтів і гребінець для гарного розчісування. Давайте з вами розвіємо основні міфи про гігієну тварин, яких часто люди дотримуються. Наприклад, таке, що коти вони себе самі вилизують і їм не потрібен догляд. Насправді так, коти вони мають природню звичку до вилизування, але цього недостатньо, особливо при сильному линянні, довгошерстних породах. Також тварини вони схильні до стресу, з'являються ковтуни, залишки бруду, пилу чи різного роду паразити, тому тварини вони не можуть споратись з тим самостійно і тому потрібно обов'язково їм регулярний догляд. Гладка шерсть – це здорова тварина. Насправді це також міф, оскільки блискуча шерсть може маскувати саме проблеми, наприклад, паразити або шкірні захворювання. Тому потрібно завжди розчісувати. Справжній показник здоров'я – це чиста шкіра, відсутність свербіжу, лупи, запаху, ковтунів і регулярний догляд. Зуби чистити тільки тоді, коли вже неприємний запах. Насправді, коли вже неприємний запах, це ознака запалення або скупчення бактерій. І профілактика, вона важливіша за лікування. І щоденне, хоча б 3-4 разове чищення на тиждень дозволяє саме уникнути каменю, пародонтозу і навіть серцевих захворювань. Вушка чистити шкідливо. Насправді, саме регулярне чищення вух – це профілактика отитів, особливо у порід із вищачими вушками після купання, схильними до запалення.
Важливо лише використовувати спеціальні ветеринарні лосьйони і не лізти вглиб вушка з саме вушними паличками. Пам'ятаємо, що гігієна – це не розкіш і не примха, це частина турботи про добробут тварини, яку ми зобов'язані забезпечити як ветеринарні лікарі і як відповідальні власники. Щодо пам'ятки відповідального власника, перш за все пам'ятаємо, що потрібно тварині це правильна їжа, оскільки це є запорука сильного імунітету, це є блискуча шерсть, це є здорове травлення, свіжа вода, вона має бути доступна постійно і її потрібно міняти щодня. Уникати залишків зі столу, вони часто шкодять тварині. Також тварині потрібне безпечне середовище вдома, ніяких отруйних рослин, недоступні дроти, побутова хімія, дрібні предмети – це все дуже шкідливо і небезпечно. В тварини повинно бути спокійне місце для сну, далеко від протягів і шуму. І дім для тварини повинен бути саме безпечним притулком, а не зоною ризику. Регулярні візити до ветеринарного лікаря, навіть якщо здається, що вже нормально, саме профілактика вона дешевша за лікування, і це повинно відбуватись 1-2 рази на рік. Тобто базовий огляд, планові вакцинації, дегельмінтизації і аналізи. Дуже важливо це емоційний контакт і довіра. Тварина не іграшка, це член сім'ї, член родини, якій потрібна любов, турбота і увага. Проводьте час разом, навчайтесь різних ігор, а хай ця ігра буде не покаранням, бути джерелом для тварини безпеки, а не джерелом страху, тому що відповідальний власник насправді ним бути нескладно. Це є про щоденні маленькі дії з великою любов'ю, бо саме ви є головна опора і захист для того, хто не може сказати, а відчуває вас усім серцем. Тема сьогодні лекції завершена. Я запрошую вас на наступну лекцію. Це є безпека вдома, де ви вже розглянете такі питання, як побутова хімія та ліки, чому це важливо, як подалі зберігати від тварини, чому важливо уникати контакту з дротами і технікою, отруйними рослинами, які бувають небезпечні зони вдома, це є вікна, балкони, пральні машинки і сміття. Це не їжа, оскільки тварини полюбляють себе там знаходити, це є потенційна загроза, і розглянути, які ж саме іграшки варто врахувати для того, щоб тварина могла безпечно ними гратись. Отож, дякую за увагу.